Привіт, друзі! Нове коротеньке відео. Зараз я хочу вам висловити свою думку на рахунок того, чи варто на сьогоднішній день займатися садівництвом. Тому що під останніми відео у мене там був коментар, здається, людини із Сум, де вона висловила думку про те, що вона буде викорчовувати всі свої сади, плюс те, що не здійснювати обрізку. Ну, там два коментарі було від нього про те, що в них немає ринку збуту, скажімо так, технічного яблуку, тому весь урожай фактично, скажімо, пропадає. З одної сторони, я розумію цю ситуацію, якщо в тебе немає хоча б де збути яблуко на переробку, то фактично весь сенс в садівництві в тебе втрачається. Якщо, припустимо, в мене там, якщо немає реалізації, я спокійно можу здійснити продаж в приймальні пункти для переробки. Хоча ціна там на сьогоднішній день, здається, 6 гривень. Це доволі непогана ціна за всю історію. Я пам'ятаю, такі ціни були, може, 2 чи 3 сезони. Але суть в тому, що в цьому році, я думаю, що якщо військові дії не зупиняться, то фактично у нас виникне та ж сама ситуація, що і в цьому році. Просто-напросто не буде де дівати урожай, плюс ситуація з мобілізацією, це все вплине на наш, скажімо так, дохід садівників, тому що практично не буде кому їздити, купляти у вас цей врожай. По, звісно, відомим всім причинам. Але так як в мене сад вже дуже багато років плодоносить і його запускати я не бачу сенсу, тому що, ну, як не як, я думаю, що настане якийсь той період, де це все устаканиться і, можливо, будуть кращі часи для садоводів. Ну, це я говорю, в принципі, про тих садоводів, які мають там урожай 100-200 тонн якихось, можливо, вони мають там камер схову з газовим регулюванням і так далі, тому подобне. Тут на такі невеликі об'єми, звісно, зовсім інший ринок попиту йде і продажу. Якщо це фермерські господарства, які мають там 30, 40, 50 гектарів, там зовсім інша картина. У них там є відповідні договори укладені з закупівельниками, і вони, можливо, на експорт мають виходи, і зовсім інша ціна, і зовсім, зовсім інша картина складається з реалізацією.
Тому для невеликих господарств, таких як в мене, там і 80% всіх, хто займається садівництвом, рентабельність в садівництві рівна на сьогоднішній день нулю. Там, ну, якщо дійсно маєте десь можливості реалізувати, то у вас, звісно, буде плюс. Але суть в тому, що я не бачу якоїсь перспективи і вкладати на сьогоднішній день кошти в садівництво я би, мабуть, в більшості не радив. Я би все-таки ще один рік, два, можливо, зачекав більш-менш якоїсь стабільної ситуації, зрозумілої для того, щоб можна було інвестувати в цей бізнес. І на сьогоднішній день ділянка в мене є ще одна для садівництва, де можна, там площа невелика, але все одно поки що не здійснюю. Як здійснювати вкладання коштів в інші культури необхідно розглядати, тому що от зараз ми перебуваємо в садочку з грушею, де власник викорчував, тут були яблуні, і другий рік у нього, здається, тут груша росте. В принципі, груша шпалерна, доволі гарна. Урожай було в цьому році, ну не такий великий, але було. Там зовсім інша ціна на грушу, але груша дуже ризикована в тому плані, що без камер зберігання сенс в ній вирощувати втрачається, тому що там є свої нюанси. Але якщо ви все-таки маєте бажання вкласти гроші в сад, ви повинні двічі подумати на сьогоднішній день. Як навіть маючи можливість би прикупити на сьогоднішній день землю, яка фактично доволі адекватній ціні в нашій місцевості, і можна було би прикупити і здійснити засадки нових сортів, я би не ризикнув, скажімо так, чесно. Можливо, би прикупив, але зовсім не для садівництва, для чогось іншого. Ну, це моя думка. Якщо у вас є своя якась думка, свій коментар до відео, прошу, напишіть, і ми з вами більш детально обговоримо. Всім гарного дня і гарного врожаю!